Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні за принципом краще пізно, ніж ніколи. Колись я вже розповідав на каналі про проєкт Nexus, і ми разом брали участь у тестнеті ще в перших фазах. Дехто з вас досі активний, ви молодці. А я трохи прогавив і закинув. Була якась депресивна хвиля. Але зараз вирішив повернутися і, можливо, встигнути застрибнути в останній вагон. Тож, якщо ви теж колись закинули цей проєкт або взагалі про нього не чули, можна спробувати разом щось тут заробити. Nexus створює Layer 1 мережу, яка об'єднує розподілені обчислювані ресурси, щось на кшталт децентралізованого суперкомп'ютера для створення нового інтернету. А якщо подивимось, у проєкт вже вклали 27, трішки більше мільйонів доларів. Що досить гарно, що тут дуже цікаві інвестори. Це Pantera Capital, Dragonfly Capital. І якщо я не помиляюсь, здавалось мені ще A16Z. Ну ні, ці два інвестора досить непогані і інвестиції також досить гарні. Тож я вважаю, що перспективка в проєкта є. Можливо, щось накинуть на булочку та на каву. Як вони зазначають у своїй документації, дроп планується в третьому кварталі цього року. Тобто в нас ще є близько 2 місяців. А зважаючи на те, як часто відкладається все, можливо й більше. Тож вирішуйте самі, витрачати час або ні. Хоча тут не так багато часу й потрібно. Добре, з теорією розібрались, далі переходимо до активностей. Як завжди, усі посилання відео залишу в пості Telegram, а лінк на пост під відео. Ну і перше, що нам потрібно зробити, це перейти до Nexus. Переходимо за посиланням Nexus. Ви потрапите на іншу сторіночку. Якщо ви не приймали участь, вам потрібно буде зареєструватись через свій Google аккаунт або свою пошту. Складного нічого немає, просто ввели і ви під'єднались. Потрапляєте ось на цю сторіночку. Перше, що ми бачимо, це нода, яку ви можете запустити. У вас вона буде вимкнена, ви її вмикаєте і починають фармитись поінти. 1000 поінтів – це один тестовий Nexus. Тестові Nexus, ось вони в мене, вони будуть потім конвертуватись вже в Nexus в майнеті, які будуть торгуватися на біржі. Тобто ось я, наприклад, намайнив там сьогодні зранку 14 тисяч поінтів, це в нас виходить 14 Nexus. Тобто таким чином. Майниться все досить швидко. Що саме цікаве, тут немає реферальної системи, тобто всі рівні. Не зовсім, звичайно, рівні, тому що чим більше пристроїв ви будете під'єднувати, тим краще. Про це нам кажуть самі розробники. Тобто, якщо у вас є там вдома 10 комп'ютерів або 10 серверів, ви можете їх під'єднувати і вам буде все нараховуватись в один обліковий запис, і потім вам будуть винагороди давати саме за ці поінти, які ви нафармили на всіх комп'ютерах, що я вважаю досить добре. Тож, коли ви потрапляєте на сайт, ви можете запустити ось тут ноду. Переходимо далі. Далі ми потрапляємо до лідерборду. Тут ось показується з 3 серпня по 9 серпня. Я нафармив 102 тисячі поінтів. Це я використовував тільки один комп'ютер поки що. Поки я там розбирався, ще не було в мене часу. І більше десь я почав, ну, більш-менш нормально з 4 серпня фармити. Тобто сьогодні 7, ну, за 3 доби, можна сказати, я нафармив 102 тисячі поінтів. Якщо подивимось в топ 1000, там 128 тисяч. Я вважаю, що це досить непогано. Чому я, в принципі, і вирішив зробити відео, тому що реально можна нафармити більш-менш нормальні суми, якщо там на декілька пристроїв, або хоча б на одному пристрої це тримати. Ну, але якщо подивимось за тестнет третій, то, звісно, тут вже люди нафармили 194 мільйона і навіть там топ-1000 4 мільйона 600. Хоча, якщо так подивитись, то в принципі не дуже й багато. Це вони вже майнять десь півтори місяці, як цей тестнет третій йде. До речі, якщо ви вже тут давно майните, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки ви вже намайнили поінтів. Буде досить цікаво подивитись на це. А також тут ми можемо подивитись на екосистему, де досить непогано, багато різних проєктів. Далі тут у нас будуть показуватись ноди. В мене чомусь вони не всі сьогодні працюють, щось працює, щось не працює. Це в мене веб-нода і це в мене CLI нода, яка встановлюється на Linux. Я також зараз вам хочу показати, як Linux також встановити на вашому комп'ютері, щоб він фармив, тому що він, мені здається, більш краще фармить, ніж веб-нода, і вам не потрібно буде тримати тут відкриту вкладку, а просто там відкрите віконце, і там буде все працювати. Але це буде тільки для 10 і 11 Windows, тому що на 7 Windows, якщо не помиляюсь, такої можливості немає. Якщо у вас є Linux і ви вмієте це все встановлювати, або є якісь сервери, на яких ви вже фармите якісь ноди, можете спробувати додати цю ноду також до ваших серверів. Далі тут йде реварди, як бачите, от я там забрав 40 тисяч, це 40 Nex, там 43 Nex забрав, ну і таке. Ну, я тут, я ж кажу, десь я от почав, ну, доби 3-4 я нормально його фармлю, і ось він тут уже пішли. Сьогодні я вже більше пристроїв додав. Ну і ось тут в нас ви можете подивитись гаманець, це внутрішній гаманець в вашому Nexus. Також тут потрібно буде під'єднати Google аккаунт, мережу X і ваш Discord. Як це зробити? Натискаємо сюди, натискаємо ось тут профіль. І ось тут конектимо ваші соцмережі і перевіряємо email, ви будете під'єднуватись через Google аккаунт, і таким чином email підтвердиться. До речі, якщо ви раніше приймали участь уже в різних фазах, можете ось тут подивитись, будуть відображатись. Це в DevNet я 68 поінтів нафармив, ну це таке в нульовій фазі 2600, потім 1600 і 2170, це тут по 2, 2,6 Nexa, 1,6, 2,1, ну тобто дуже і дуже мало. І саме третя частина, це буде кінцева, і саме тут можна буде нафармити багато поінтів, можна так сказати. Добре, як бачите, тут складного нічого немає. Але я вам обіцяв показати, як розгорнути на Linux ноду на комп'ютері, на Windows вашому, щоб було трішки простіше це все майнити. Для цього що нам потрібно зробити? По-перше, вам потрібно запустити одразу PowerShell від імені адміністратора. Для цього ми відкриваємо меню пуск, пишемо PowerShell і ось тут правою кнопкою миші і натискаємо у режимі адміністратора. У нас відкривається ось це віконце. Потім по черзі вставляємо команди, які я залишу також в своєму пості Телеграму. А вставляємо першу. Ось таким чином вона виглядає, натискаємо Enter. Трішечки чекаємо, все, команда пройшла. Тепер вставляємо другу. Знову натискаємо Enter. Трішечки чекаємо. Все, це також ми зробили. Потім нам потрібно встановити Ubuntu. Це від Linux. Для цього переходимо за посиланням Ubuntu 24.04. Потрапляємо до магазину Windows. Чому я кажу, на сьомому Windows не піде, тому що там вже немає підтримки і магазину немає. Натискаємо «Завантажити». Завантажується файлик і запускаємо його. Зараз воно перевіряє наш комп'ютер.
Починає підвантажувати. Як тільки завантажилось, повинно почати встановлення. Якщо у вас не було такого віконця, натискаєте пуск і запускаєте Ubuntu. Добре, з цим розібрались. Далі вам потрібно вигадати ім'я будь-яке. Ну, я знову ж таки, як завжди, пишу своє. Наприклад, написали. Чому два? Тому що в мене вже є деякі такі імена. Натискаємо Enter, трішки чекаємо. Тепер нам потрібно ввести пароль. Пароль ви не будете бачити, тож вводити потрібно обережно. Натискаємо Enter і ще раз підтверджуємо пароль. І натискаємо Enter. Трішечки чекаємо. Все, добре, в нас все встановилося. Тепер беремо іншу команду та вставляємо її. Натискаємо Enter. Тут ми натискаємо Yes, ну Y ставимо, натискаємо Enter. Трішечки чекаємо. Все, ми все зробили. Тепер нам потрібно перезавантажити ще одною командою. Копіюємо, вставляємо, натискаємо Enter. Добре. І ще одна команда, де ми будемо вже запускати нашу ноду. Ось таким чином вона буде виглядати. Ось це ми видаляємо. Ось так. Повертаємось до нашого Nexus. Натискаємо Add CLI Node, натискаємо Скопіювати, повертаємось знову до Ubuntu, вставляємо і натискаємо Enter. Запускається наше віконце і все, наша нода працює. Інколи перевіряйте, щоб вона, ну, все нормально працювало. І якщо що, можете закривати і заново її запускати. Вам потрібно буде, давайте я також покажу, якщо ми її закриємо, наприклад, закриваємо. А коли ви вимкнете комп'ютер, потім будете його вмикати, знову ж таки пуск, Ubuntu. І можна натиснути просто стрілочку догори, і у вас повинна з'явитись ось ця команда. Натискаємо Enter і запускається ця нода. Якщо воно так не з'явиться, просто копіюєте і вставляєте правою кнопкою миші. Можуть бути помилки, можуть довго не з'єднуватись там команда, просто ось так його зробили, потім звернули і забули, вона собі працює. Може працювати і та нода, і може працювати ось ця браузерна нода. Я скажу так, я цією нодою не користуюсь, тому що вона дуже завантажує мені комп'ютер і дуже вона мені завантажує браузер, тож мені незручно працювати. Чому, в принципі, я і забив на цей проєкт, скоріш за все, тому що я тоді не розібрався саме з цією нодою CLI, а ось це браузерне розширення мені не дуже до вподоби було. Тож я і не працював. А зараз я коли розібрався, зрозумів, що можна так робити, на Linux запустити, і воно без проблем буде працювати. Добре, ну і ще, друзі, є одна активність, але не знаю, наскільки вона гарна. В їх мережі X можна збирати бейджі, за які ви будете отримувати як поінти, так і в перспективі можна буде отримати нагороди. Для цього переходимо за посиланням мережа X Nexus. Потрапляєте на сторінку, і ось це вже третій бейдж. Що нам тут потрібно зробити? Вам потрібно з телефона буде записати коротке відео, в якому розказати, звідки ви родом, та показати свою підтримку Nexus своєю мовою. А потім сюди під відео його закинути, додати адресу свого гаманця Nexus. Єдине, що, хто знає, підкажіть мені, будь ласка, тому що в Nexus є два гаманці. Саме проєкта гаманець і також наш MetaMask. Мені, наприклад, це на MetaMask, і я саме гаманець MetaMask кидаю. А якщо у вас тут не під'єднаний гаманець MetaMask, ви можете натиснути Link New Wallet і тут під'єднати свій гаманець. Мені зараховує тільки на нього всі мої поінти. На цей мені не зараховує. І саме цей гаманець я копіюю і вставляю під відео. Тобто я копіюю, дивіться так, на який буде зараховувати вам Nexus, скоріш за все, то і потрібно вставляти. І вказати ідентифікатор вашого вузла. Що це таке? Це або ось ця нода, ось це, будь-яку вкажіть, яка у вас робоча, або ось тут можна Node ID також скопіювати і тут вписати. І наприкінці тижня буде розіграш, і вам повинні будуть нарахувати поінти. Єдине, що я не розумію, там буде якась обмежена кількість або всім нарахують, ну тобто краще це виконати. І я буду тепер підписувати в своєму телеграм-каналі, що потрібно буде зробити і які завдання, щоб отримати бейдж. І, в принципі, на цьому все. А активність не складна, тож можна спробувати в неї все ж таки зараз зайти. Нехай собі пофармить трошки, можливо, копійка якась і буде. Тим паче, якщо у вас є багато пристроїв, то ви можете встановити на кожен, це не забороняється. Розробники самі заохочують до цього. Ну і чим більше буде пристроїв, тим більше ви будете заробляти. По всім новинам буду відписувати в своєму телеграм-каналі, там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Зверніть увагу на Pharos, перспективна тестнет L1 мережа, Та KRAK – гаманець від топової біржі Kraken, де за просту реєстрацію можна отримати 10 баксів, а запросивши друзів, за кожного отримати також 10 баксів. Всі посилання під відео. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!